Відкрийте, будь ласка, двері.
Підождіть, я дзвоню до начальства. Вон приїхали з держадміністрації.
Да, в п'ятницю
Дивіться, мені байдуже, з ким ви говорите, я кажу про рішення суду, яке вступило в силу минулої п'ятниці. Відкрийте, будь ласка, двері, не порушуйте закон.
Я не знаю. Я ще поки нічого не порушив.
Ви не ви порушуєте. Те, що зараз двері тут закриті на замку, це ви вже порушуєте закон, оскільки рішення суду вступило в силу з моменту проголошення його. Тому відкрийте, будь ласка, двері.
Зараз підождіть минуту.
Ми вас не будемо чекати, ми вимагаємо відкрити двері негайно. Ворота відкриті у нас взагалі. Все, товариство, заходимо. О, бачите, то ви граєтеся. Ну, все ж по-чесному, це представники адміністрації. Покажіть, де дерева у вас зрізали.
Зараз вийду, вам покажу все. Вон там прямо. Хлоп.
Та товариство, ми пройдемо, ми заходимо, ходимо по території, яка належить місту Києву.
Ми нічого красти не будемо.
Дивіться, яке сміття.
Ну так, да, оце ж вони понавозили.
Та пішов ти в жопу. Громада не чує, громада йде дивитися на. Що? Де, Людмила? Показуйте, пішли, пішли.
Оце сміття треба забрати.
Оце таке сміття ми бачимо, навезли забудовники на Львівську 15. Знищують взагалі тут всю мікрофлору. Тут був. Людмила, розкажіть про чорнозем, який тут.
На цій території багато десятків років фактично не ступала нога людини. Були дуже гарні, красиві доріжки, і відпочиваючи в санаторії військову ходили виключно по доріжках. Земля тут пухка.
Угу.
Висота чорнозему сягала 18 сантиметрів. Звідки ми це знаємо? Коли почали рити котлован, у нас є фотографія, де видно чорний прошарок, і ми його виміряли під час акції протесту.
Угу.
18 сантиметрів. Це дуже високий прошарок. На земній кулі дуже мало таких місць.
Угу.
Цей прошарок чорнозему перемішали з глиною і вивезли. Зараз ми бачимо під ногами у нас суцільна глина і груди сміття. Оце будівельне сміття не з цього будівництва, це будівництво на вулиці Відпочинку. Вони спеціально привозять це сміття, щоб розкидати по території і захаращити її, занедбати її повністю, щоб територія була зовсім непридатна для зеленої зони.
Ну да, щоб ніхто не міг сказати, тут парк, да, все інше. Да, ось ми бачимо.
Ось сьогодні вони зрізали дві сосни.
Так.
Вони зрізали їх незаконно. Спочатку вони їх підсушили, зробили їх непридатними, так як і більшість дерев.
Як і більшість дерев, так?
Ось в п'ятницю відбулося засідання апеляційного суду адміністративного, вулиця Московська, 8, корпус 30. От ми зараз відчуваємо аромат цієї сосни.
Да.
Ми бачимо зріз, він дуже хороший, він не поточений, цей зріз. І якщо взяти оцей пеньок, ми бачимо, що дерево міцне, воно не вмерло своєю смертю.
Угу. Так. Так.
Його знищили, воно дуже міцне, це дерево.
Звичайно. Ось дивіться, он, цей пеньок ще
О. Так, і цей пеньок те ж саме. Ми бачимо хороше, хороше міцне дерево. Навмисно зрізали. Після проголошення рішення апеляційного суду забудовник не має права на цій території взагалі нічого робити, навіть ходити по цій території.
А скажіть, будь ласка, хто зрізав ці дерева?
Зараз прийдуть, будуть вам казати.
Ні, ну ви охорона, ви маєте знати, хто зрізав дерева.
Робочі, мабуть.
Які робочі? Прізвище, ім'я по батькові.
А я от цього я вам не скажу, бо я не знаю.
Ні, я просто тут стояв хвилин 15, я бачив, як з вашої території виїжджав автомобіль Volkswagen. Я думаю, що
А це наше начальство.
це ваше начальство. Тобто це при вашому,
Це чисто наше начальство. Це ні, це вони сюди не мають.
це при вашому начальству, тобто зрізається, все нормально.
Ні, це взагалі начальство нашої фірми охоронної.
Ага. А ці працівники, де вони живуть? То в тому будиночку?
Працівники взагалі київські ваші.
Ні, я розумію, де вони? Вони не виходили за територію, правильно?
Хто?
Оці люди, які зрізали ці дерева.
Ну, я не знаю, може виходили. Ні.
Ви ж охоронці, як ви не знаєте, що ви охороняєте, якщо не знаєте.
Ні, ні, не виходили.
За що вам гроші платять?
Вон, іде адміністрація.
Адміністрація чого? Незаконної забудови?
Я не знаю, чи яка це забудова, законна, незаконна.
А ви знаєте про рішення суду, яке вже є?
А воно є?
Так.
Я його не бачив в очі.
Ну, я вам кажу, в п'ятницю рішення апеляційного суду, яке вступає з моменту проголошення про те, що ця територія належить.
Я не бачив очі його. Я його не бачив. Як я можу знати про це?
Ну, все про це знають ваші юристи, пан Хабін, знаєте такого?
Чув про таке.
Ну,